Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з тим днем, коли ви засновуєте початок будівництва нового храму. І отця настоятеля в першу чергу, і вас хочу привітати з цією знаменною подією. Звичайно, що все народжується з ідеї, з бажання.
Да.
Ось це є початок. І храм ніколи не починається із місця цегли, будови, а починається з бажання.
Да, папа.
З бажання молитися, приносити Богові безкровну жертву, дякувати Йому
Да.
і за радість, і за біль, і за смуток, і за щастя, і за життя, і за смерть. Тому що все, що ми не маємо в цьому світі, все, до чого ми покликані,
Мама.
нам посилається як благословення або як наука.
Да.
Не треба думати, що Господь карає людину. Ні. Людина сама на себе або накликає кару і страждає, мучається, або накликає на себе благословення Боже і дякує за нього. Буває вдячною, щедрою, люблячою, так, як вона і повинна жити згідно заповідей Божих. І сьогодні, коли ви заснували на цьому місці початок будови, хрест і камінь храму Духа Святого, який постане тут, то ми повинні запитати, а що таке дари Духа Святого? Ось вони просто так даються? Ні. Тому що людина, яка хоче мати дар від Бога, повинна завжди тяжко працювати.
над собою, над своїм душевним станом, виправляти свої помилки і недоліки, знищувати в собі свої гріхи, пороки і старатись отримати це Боже благословення. Ось тоді приходить Дух Святий. Тоді Він помагає людині, яка старається, яка клопочеться, не заспокоюється, поки не розуміє, що Господь може їй дати ще більший дар, ніж вона має сьогодні, ніж вона заслуговує. Я хотів би, щоб на цьому місці постав храм, але щоб він народився спочатку в ваших серцях. Бо любу будівлю можна або дуже довго і тяжко будувати, або дуже швидко. Все це залежить від старання і бажання. І, звичайно, можливості фінансові, якщо вони дозволяють. Але ми кажемо, що церква – це не кам'яна споруда. Церква не обмежується будівлею, куполами, хрестами, престолами і священником, який вас закликає на богослужіння, або дзвони, які грають, ви їх чуєте і спішите до храму. А церква – це люди. Люди, які розуміють, для чого вони йдуть в храм, які об'єднані спільною вірою, спільною любов'ю, спільним бажанням приносити Богові, як ми чуємо на Божественній літургії. Твоє від твоїх, тобі приносимо за всіх і за все. А що є твоє від твоїх? Якщо ти прийшов до храму, переступив поріг і залишився потім після богослужіння таким самим черствим, таким самим грубим, таким самим грішником, як і був до того, навіщо ходити в храм?
Ви дітей посилаєте в школу. І для чого? Щоб вони вчилися. Якщо він приходить, дитина, з школи додому і приносить двійки, негативні оцінки, ви ж сваритеся. Кажете, ти такий сякий, недоумок, штурпак, чи ще якось скажете. Не хочеш вчитися, нащо я тебе посилаю? А церква – це та сама школа, тільки духовна. Хто буде на вас сваритися, якщо ви приходите в храм і отримуєте двійки? Ніхто. Але ваша душа буде боліти, буде казати, що ви щось не так робите в цьому житті, що ви щось не те чините, якщо ви ходите, молитеся, але не каєтесь. Ідете в храм, но не виправляєтеся. Приходите додому і так само починаєте жити, як жили до того. Сваритися, не миритися, один одного ображати і один одному завдавати прикрощів. Ніхто нікого не заставляє, а завжди храм є місцем добровільного перебування. Якщо ви дітей ще штурмуєте, щоб вони пішли в школу, то вас ніхто, крім вашої совісті і вашої душі, не заставить прийти в храм. І я хочу побажати, щоб ви приходили до церкви, до храму, до цього святого місця, як до своєї матері. Коли нам найтяжче, ми біжимо до мами. Коли нам найгірше, ми чекаємо її допомоги. Коли нам найприкріше і найгірше на душі, ми хочемо, щоб мама нас обійняла, пригорнула, сказала нам ласкаве слово, щоб вона в цей момент своєю материнською молитвою захистила нас. А де ви будете шукати цей захист, якщо не в храмі, в церкві? Тим більше в церкві нашій, українській, церкві нашого народу, церкві нашої душі.
Бо дуже багато хотіли знищити церкву українську. Вже 1028 років вона несе свою місію з дня хрещення в Дніпрі. Не Москву хрестили, не там десь за лісами, за горбами, за далекими краями спускалися в Мокву річку люди, а в наше Дніпро. Не там десь далеко звучали перші християнські молитви, а коло сивочолого Києва. Не там десь зароджувала наша духовність і культура, а в Україні, на берегах Борисфена, як колись називали греки, нашу могутню річку Дніпро. Коли ще нічого не чули про Мордву, Московію і Урал, то тут вже поставали церкви, монастирі і віра. Бо це була наша українська церква. Поки її не загарбали, не окупували і не почали знищувати. Хто цікавиться історією, той може пересвідчитись, скільки видавалося указів про знищення старих церковних книжок. Чому? Тому що там писалося на українській мові. Так, це була слов'янська, але з українською вимовою. Абсолютно інша, ніж московська. І там не співалося «Господі помилуй», а «Господи помилуй». Читалися молитви тією стародавньою мовою, а все це окупанти нищили. Тому що як найкраще мати раба? Коли ти забираєш в нього душу, забираєш в нього мову, і тоді він стає безвольним і робить те, що йому кажуть. А з чого почалася вся цей стан, що ми сьогодні маємо? Розмовляли російською мовою, молилися в церкві Московського патріархату, закликали чужого патріарха, робили волю тих, хто за кордоном. Любі мої, Ми ніколи не будемо мати ні своєї землі, ні мови, ні волі, ні дітей своїх не виховаємо, якщо будемо підкорятись іноземним центрам. Тому любімо свою матір, українську церкву. Вона стара, бо їй 1028 років. Я розкажу ще притчу одну. Каже, мати святкувала день народження своєї доньки. Доньці було 18 років, і вона кружляла в танку посеред хати, але зупинилась і каже: мамо, ви сховайтесь в дальній кімнаті нашого дому, бо прийдуть хлопці, дівчата, мої друзі, і вони будуть лякатися вас. Лякатися того, що у вас сиве волосся, зморщене чоло, згорблена спина і такі страшні попечені руки. А мати гірко заплакала і каже: дитино, а я тобі розкажу, в чому справа. Коли помер твій батько, мій чоловік, тобі було кілька місяців від роду, і я посивіла в один день, тому що втратила коханого чоловіка. Я була б на себе наклала руки, але я жила заради тебе, моєї дитини. Я працювала не на одній, не на двох, на трьох роботах, щоб ти все мала і ні в чому ми собі не відмовляли. Тому я так швидко згорбилась. І одного разу, коли я пішла в поле працювати, жати на той кусань хліба, я побачила чорний дим, що горить наша хата, я зрозуміла, коли неначе на крилах прилетіла. А церковні дзвони тужно били, сповіщаючи біду. Я побачила, що горить наша хата, а ти в колисці далеко в кімнаті лежала і не було кому тебе рятувати. Ніхто не хотів іти в палаючу хату. Але я пішла, я взяла тебе на руки, я обгорнула тебе своїми волоссям і своїми руками затулила і йшла через вогонь. Я горіла, але рятувала тебе, мою дитину.
І сьогодні я піду, сяду в тій кімнаті, запалю свічку, буду молитись, щоби Господь дав тобі здоров'я. Бо ти моя дитина, ти кровинка, ти моя надія і моя душа. І тут дочка заплакала. Вона зрозуміла, що для неї зробила мати. А тепер подумайте, чи церква не так само робить для своїх дітей? Ну, мачуха вас не піде рятувати з палаючої хати. Вона не буде затуляти вас руками і волоссям. Вона не буде думати, що зараз обрушиться потолок і все згорить. А наша церква мати українська, стара, згорблена, сива, їй кажуть, сиди в кутку. Бо є церква московська, дуже красива, пишна, багата. Є церква римська, яка теж захоплює українські душі, і вона славиться багатством і красою. Є греки, які маніпулюють і кажуть, ми церква мати. Та ні. Бо церква мати ніколи від своїх дітей би не відріклася за 300 золотих і за шуби соболів. Які б подарунки не давали, яка мати відрікається і продає свою дитину? Тим більше в московське рабство. А греки продали. А тепер кажуть, ми церква мати. Ні. Наша мати – це наша земля. Це наша віра православна. Це наша українська церква. Тому я радий, що ви сьогодні будуєте храм український, що хочете чути своєю мовою, що будете молитися на своїй українській мові, а не штокать і какать і гекать. Все це ми пройшли, бо у вас теж є храм неподалік. Але це, запам'ятайте, московська душа. Нічого ви там рідного, свого материнського не найдете. Бо прославляється патріарх московський, бо величаються окупанти, бо хочуть насадити руський мір.
А ми вже бачимо той руський мір, бо він приходить в гробах, в сльозах, в терпінні і плачі наших матерів, жінок, дітей. Хто помирає, та найкращі наші сини, ті, які би творили сім'ї, які б народжували дітей. Генофонд нації сьогодні гине. І нікому всім байдуже. А буде доти байдуже, доки не буде єдиної церкви, доки не буде єдиної віри, доки народ український буде ходити по манівцях і шукати собі маму за кордоном. Казати, ото правдива мама, або то правдива мама, а наша мама не така. Вона якась не до кінця. Так яка б вона не була, це є твоя мати. І наші патріархи, які були і є святіші, вони казали, ще починаючи Мстислав, Володимир і наш патріарх Філарет, нас визнають тільки тоді, коли ми будемо єдині, коли ми будемо мати одну думку, коли ми будемо Бога славити єдиним серцем і єдиними устами. Я бажаю всім нам, дорогі, щоби, будуючи наші церкви, наші храми, ми будували Україну в своїй душі, щоб ми любили її незрадливо, щоб наша церква була українська, материнська, не чужа. Згадаймо, скільки було тут довкола патріотів, які клали голови свої за Україну, за дітей, за народ. Ми мали багато зайд на нашій землі. І московитів, і поляків, кого тільки тут не було. Але ми вистояли, а тепер вирішується доля. Або ми вистоїмо до кінця, або щезнемо. Тож дай Боже, щоб з вірою, молитвою, з нашим бажанням служити Богові, ми прийшли до об'єднання, до віри, до того, щоб сам Господь, бачачи наші добрі християнські справи, наші добрі християнські життя, нас благословляв, об'єднував і давав нам тихе і мирне життя. Хай Господь нас усіх, дорогі брати і сестри, всечесні отці, благословить разом на многії, многії і благії.